І тут я зрозумів, якщо я такий поганець, то мені треба стати найпоганішим поганцем з усіх. Е. Ви праві.
Я завжди буду поганцем.
Так, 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 так.
О, які слухняні.
Так, ми ж не досміялись. А, дивіться. А, але так бабусі кричать.
Лиходійський вебсайт, де торгують усіма цими прибамбасами?
Насправді, більшість з них продається у крамниці
Годі потякати.
в Румунії.
Цей твій слабкий мозок відкриє їй наші таємниці. Хитрощі не подіють на мене.
Ще повільніше.
Спокусниця.
Що? Які таємниці? Ти такий передбачуваний.
Арахніс смертикус миттєво паралізує. О!
Та що ж це за йоксель-моксель такий?
Що це він сказав?
Пуголовка хвостатого тобі за пазуху! Удава тобі на шию!
Чекайте нової інформації. Прислужнику, ти хоч вірив, що цей день коли-небудь настане?
<laughs> Яке? Ніколи б не повірив. Навіть, навіть за мільйон. Та точніше.
Лише майбутнє! А! Ого, тільки б не вбило! Ледь штани не наклав! Оу! Сподіваюсь, ніхто не дивиться. А?
Я знайшла його таємний сховок.
Пане.
Як вона знайшла мій сховок? Е, як ви знайшли цей сховок?
Це ж єдиний будинок у місті з макетом обсерваторії на даху.
Ясно.
Ой, порожньо.
Ну тоді й паличка-забувалочка.
О, так. На тобі, на тобі, на! Ха-ха! Ха-ха-ха! А, поганець не отримує дівчину.
А може, я вже не хочу бути поганцем, прислужнику? Ми йдемо на смерть!
Стоп, куди?
Ну, ти паскудник, який тут хуліганить.
А! Не підходьте, варвари!
Пробачте, пробачте, а він ще не звик до позитивного сприйняття.